Сьогодні захисник Маріуполя Сашко Дідур, це морпік 36-ї бригади, отримає квартиру в цьому будинку. Він та його чудова родина. Сашко та його родина не знають, хто в цій машині. А там, дивіться, а там Андрій П'ятов. Тому зараз буде сюрприз.
Это наша квартира.
Тож, коли заходиш в квартиру, бачиш, що тут у нас двері. Само собою, за дверями ніша, там буде вішак, мабуть. А хто власник цієї квартири?
Я.
Хто ти?
Я главная.
Так. Як тебе звуть?
Дідур Лиза.
Тут гостьовий санвузол. Ти рада? Ну, що будеш делать?
Иду по маленькому.
Ладно. Тут для ключів, але ж потім можуть, що хочуть зробити. Тут зона кухні, там спальня.
Ми вручаємо вам, це ваша оселя, і ми дуже раді, що сьогодні ця програма починається саме з вашої прекрасної родини. Це для вас.
Дуже вам дякую. Можна вас обійняти?
«Шахтар» дуже багато допомагає, бо ми спільно з фондом Рената Леонідовича «Серце Азовсталі» дуже багато допомагає і військовим нашим, і ми підтримуємо, і завжди раді доєднатись до таких чудових подій.
Ваші гості!
Доброго!
Доброго!
Можна до вас у гості? Як тебе звуть?
Тимур.
Тимур. Привіт, сонечко. Привіт, наш герой.
Доброго дня.
Дуже приємно познайомитись.
Дякую, я дуже радий вас
Ви для нас, знаєте, як велич.
Це в нас другий санвузол. Душова кабіна, ванна, бойлер. Все, що, ну і, звичайно ж, унітаз. Все, що потрібно для життя. Тут зона вітальні, диванчик. Тут дитяча, я так розумію, що родина Дідурів перевезе сюди свої меблі дитячі.
Здесь будут игрушки, типа по полке будут, а там будут мои вещи. Здесь будет кровать, А тут я буду, когда солнышко проснется, то я буду раскрывать шторки и чистить зубы, и буду уже собираться в школу.
Я дякую Ренату Ахметову. Дякую. Він робить такі речі серйозні. Це не перший випадок, щоб людина йшла на зустріч. Він просто людям дає. І це, знаєте, для людей як підтримка. Вона дає людям далі жити. Як просто він від серця дав, а ти далі живи, просто користуйся. Я не вірив в те, що таке існує. А ось, будь ласка, будь ласка, нам просто подарували квартиру.
Мені подобається ця квартира, и я теперь владелец этой квартиры. Вы можете приезжать к нам в гости и снимать всякие видео там со мной. Вы отправляете это в ТикТок, и я смогу быть в ТикТоке.